Всім доброго ранку. Роздали корм. Хочу сьогодні зняти відео, як визначити вагу порося, ну, просто замірявши її. Наскільки це там точно, не точно, ну, то таке вже діло. Але в принципі десь плюс-мінус ви для того, щоб ви орієнтувалися, що ви виростили. Да? Ще одна причина, чого саме сьогодні рішив. Завтра ми, як завжди, ми кожного четверга ріжемо порося, розподіляємо його на куски, сочки, як то кажуть, підчеревинка, салко, м'яско. І продаємо тим людям, які вже в нас там записувалися. Грубо говоря, зошит, записалися. І я вже бачу, що то, ага, тому задочка скільки то, ага, тому підчеревинки, тому салка, тому ножку, тому голову, там ще щось, ще вушко може. Різні побажання. То зараз пробіжимося по сараю, подивимося, що в нас. Щось там кашляє. Угу. Ну нічого, розберемося. Пробіжимося по сараю 2 секундочки. Тоді якось зафіксуємо телефон, заміряємо. Я вам покажу приблизний результат по таблиці, що ми маємо. Тоді ще скажу один спосіб, яким пользуються, і чого саме розкажу, чого пользуються цим перекупи, які дурять нашого брата. То що колись теж в мене була ситуація. <clears throat> Почався коронавірус, я працюю на роботі, щось чи різать, ну щось. Надо було продати три свинки, чи три кабанчика, грубо говоря, да? Три порося. І свинки, і кабанчики такі, чи свинки такі мощні, гарні. Він же ж, цей чоловік, приїжджає до мене. Да, Андрюха, як завжди, возьму, ти що, в тебе бомбові свині? Та ну не питання, приїжджай. Приїжджає це чудо і говорить: та давай я зараз гляну на них, розчитаємось, та я погнав, бо мені ще там треба взяти. Та ну думаю, блін, ну наче ж ніколи не дурив. Ну хорошо, давай. Заходить він, а в мене от там я вам покажу кліточка спеціальна для того, щоб тобто, ну, перекупів я оцих всіх бродяг, що скупляють свиней, я їх не пускаю в сарай. Я їм вигнав у клітку там 5-6 штук, скільки домовлялися. Хоч бери, хочеш ні, до побачення. Зараз то я їм взагалі нічого не продаю, то що сам продаю. А так, заходив він, ну ось оце дивися, оце тут 100, 125, отут хай 120, а тут 110. Та думаю, блін, ну не може ж бути. Я ж їх міряв, це ж не то, що я. Та кажу, давайте, як завжди, наверно, потратьте трохи часу, думаю, включу ідіота. Давайте потратьте час. Поїхали на вісову.
Зважимося. Я попередньо вже домовився, там у нас фермер Анатолій Іванович позвонив: "Анатолій Іванович, можна?" "Можна". "Так, — каже, — Андрюха, без вопросів. Приїжджай, щось там хоч ці вісовщиці даси, ще їй вічно, то соточку дам, дві, коли як на шоколадку. Та й все. Приїжджаємо ми. Оттарилися, приїхали додому, я за ним їжджу, дивлюся. То що ці ребята, вони можуть каністри з собою возити, вони знають, як взуть нашого брата. Тобто за ними треба глаз да глаз, то що, ну, ви пахаєте, ви все витягаєте цих свиней, да, там, навоз той самий. А в конечному итоге він вас вжарив і заробили ви оту точку навоза, яку ви в землю внесете, да, тому що у вас картопля вродила, що вам хоч картошку, блядь, не куплять. Вибачайте, ну, просто, ну, іноді просто немає слів, як оці шахраї видурюють людей. Ну, приїхали ми, далі розказую, приїхали, оттарилися всі, все добре, загрузили свиней, приїхали, зважилися. І середня вага в трьох, ну, зважилися, не пам'ятаю, яка там загальна вага вийшла. Ну, вийшло на кругу одне порося 142 кілограма. Ну, 3 на 142 — це 426. То при тому, що там два таких мощних було, один трошки менше. От і думайте самі, да? А він мене на кожному поросю на 20 кг, на 30 взув би. І на мені б ще заробив би. Кроме того, що він продасть м'ясо, сало, це там під ноль, то що він приїжджає з міста, грубо говоря, в нього там і клієнтів побільше, і там пару точок по містові, і все в нього добре. А тобі останеться то тачка навоза, і думай, бляха-муха, що це, да? От тому я покажу, як хоч орієнтовно заміряєте, да? Ви для себе будете розуміти, яка у вас вага. А то, я ж кажу, цих історій можна, ну, скільки розказувати, що просто це, ну, шедевр. <clears throat> Або ще там теж. Щось в мене було, не було що різати, чи маленьке було, ну, я тоді в конечному итоге своє зарізав, та й все, і не. Позвонив товаришу, кажу: "У тебе є поросята?" "Да, ось будем цей. Такі вони хороші, м'яснички, бомба". Ну і що, кажу, тоді ціна була чи по 60. Кажу, якщо ж надо, кажу, ти позвони, мені, кажу, перебиться просто, щоб, тим більше, в тебе домашнє, я знаю, що. Ну, він, ну, реально там батько годує з матір'ю, все, ну, там бомбове м'ясо, салко, ну, шедевр, клас, супер. Угу. Да, хорошо, Андрюха, по через веса все зробимо. Ну, давай, не вопрос, думаю, бляха-муха, отлично.
Бачу його щось в центрі через тижня два. Та здали дяді Толі. І що, кажу? А він дав нам там не 60, а 62 рубля. Та каже, а ви хоч важили? Та ні, він сказав отак, отак. Ну він нас дуже не надурив, я думаю, там все нормально. Бля, думаю. Ото не зря кажуть, ото, бо яке ти кончене. Ну, іншого слова, ну, блядь, не підбереш. Ну як так? Ну, ти його кормиш, ти з ним тягаєшся, да? Він тебе натягнув на ровному місці, заробив. І будь здоровий. А тобі там тачка навоза останеться, та й до побачення. Телебачення називається, да? Ну, не будемо про погане. Вон щось вийшов, не нажера один. Так, ідемо дивимося. Бачите, помічник. Всі дома ще сплять, а він зо мною вже працює. Він молодець. Джек, іди до мене, іди, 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 іди. Іди. Дивіться, який. А? А може вже й не сплять, може вже малого в школу жінка собирає. Дивіться, який. Красавчик ти мій. Оце. Головне, що і вечором зо мною йде вправлятися, і вранці. Хороша собачка, молодець, молодець. У нас був наподобі, він десь забіг, а це такий молоденького взяли, в вересні він родився. Да? Дай лапку, дай свою лапу, дай, дай, дай. Ай. Це їсть, оце саме дужче за цю я переживаю, за опорос. Який він буде, це, звісно. Первістка ще й така баришня потужна. Не знаю, що вийде, ну нічого. Цю теж ось чекаю. Вчора дружина була в центрі, заїхала в ветлікарню, купила мені екстрафану, окситоцину. Надо, щоб це було. Якщо ви чекаєте опорос, ну це я ще ось трошки пізніше відео зніму. Якщо ви чекаєте опорос, то у вас повинен бути естрофан, окситоцин. Це обов'язково. І антибіотик. Антибіотик у мене постійно є, то що, ну, ви зайшли, бачите, ага, не поїли. Ага, а чого? І розбираєтесь далі. Чого. Добре, це все мелочі житті. Зараз я ставлю відео на паузу і попробую засняти, як їх мірять, цих свиней. Просто, щоб вас не взули. Та й все. Ну, потягається. Добре. Так, зафіксували телефон. Зараз підемо поміряємо нашу красуньку.
124. 124 на 116, 115. Так, заміряли ми нашу дівчинку. І що ми маємо? Ми маємо 124 длины на 115, 116 обхват. Йдемо. У мене тут є табличка. Зараз світло включимо. Опа. Мгм. Так, поганенько тут видно. Але зараз 2 секунди. 126. Хай беремо 122 на 116. То це пише 137 по табличці. Ну, хто знає, сказати, щоб 137 тяжко, але я думаю, 130, 135 це 100%. Але, так як ми завтра будемо різати, ми ще перевіримо вагу свині по вазі голови. Що у нас там вийде, скільки вона. Ми помножимо тоді на 20 вагу голови. І подивимося, що у нас вийде. Вона така якась інтересна. <laughs> Так що. А, і ще ж не розказав ще один спосіб. Для. Заберемо інструмент наш. Тут ми ріжемо. Навіс такий у нас. Дивіться. Ще один спосіб, як считають шабаї. Вони беруть оцю длину, довжину, цю обхват, умножають, перемножують, да? І множать на коефіцієнт 0,9. Але пойміть, що оце 0,9 це по суті вони від вас вже відмінусовують ті 3%. Хоча сказати, що там выход 3%, скільки кишок того всього, ну не знаю. Знову ж таки, вони хочуть на нас заробити. Як би ми не крутили, як би ми не цей, їм постійно хочеться на нас заробити, на простих трудівниках.
Якось так. Ще можна посчитати, там є, плюсують і віднімають 100, там 116. Ну, це багатенько виходить, як 116 додати 120, хай навіть 4. Це 130, 230, 240, мінус 100, 140 там точно нема кілограм. Ну, десь в районі 130-135, я думаю, там є. Ну, тож завтра ще раз перевіримо по цьому, по вазі голови, що у нас зійдеться, не зійдеться приблизно. Але коли ви отак яким хоч чином ви поміряєте, ну вони у вас хай там уже хоч на 5 кілограм вони у вас, і то я завжди рекомендую. Їдьте і важте. Поїхали, оттарилися, зважились, навіть якщо вони вже хай там ті мінус 3%. Але ви будете бачити вагу і те, що ви виростили, те вам і заплатили. Якось так. Тому на цьому буду відео завершувати. Всім гарного дня, всього найкращого.